Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпати. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні знову ми в лісі і високогір'я Карпат. Високогір'я Карпат. Сьогодні п'ятниця, число, здається, дев'ятнадцяте, не знаю. Рік двадцять п'ятий. І я вирішив відвідати місця, на яких не був десять років. Десь вісім-десять років я тут не був. Зайшов я, я і не впізнав. Ліс виріс, хоч з парасолею ходи. От, ну, значить, подивимося, що він нам подарує сьогодні. Ну, а що подарує, ми фіксуємо. І ви побачите, що робиться на цій ділянці лісу. Ділянки різні. Не раз ділянка від ділянки якийсь кілометр, одна ділянка родиться, друга не родиться. Це зв'язано з тим, що на одній ділянці є ялиці, а на даний час зараз гриб переважно ялинковий, а на другій ділянці смереки. І там немає грибів. І таке буває. Місця бачу втоплені добре, значить грибники ходять. Добре, цікаве, цікаве саме. Фіксуємо на камеру. Хвилин тридцять я вже гуляю по лісі. Ліс гарний, виріс. Місця я, я вже і не впізнаю. І ось перший білий гриб. Ось який він.
Ех, вроді непоганий. Такий би з десяток, то й можна їхати додому. Ось які ще два виросли гарні. Наче грибочки є. Лиш треба їх знайти. Нарешті ще один грибок. А, вигляд у нього класний. О. І це у нас, здається, п'ятий грибочок. О! І так ходжу, певно, з годину. І це у нас шостий грибок. Все на все. Ось цей грибок мені подобається. Ой, який він є класний. Ох, які два грибка осінні. І то дев'ять грибків. У, то я вже до десятка недалеко. А ось і десятий. О. Десяток є, це, це добре. Почався знову дощ. І так зараз відвідаємо поляну. Подивимося, чи в травах є білий грибок. І переїдемо, мабуть, на червонячки. Це у нас несподіванка. Тут я білячка ще не знаходив. Ну, раз він виріс, треба брати. Вийшли не ми на поляну, але дощ лупить щораз, щораз сильніший. Ось знайшов першого. Але щось він мені не дуже подобається.
Підгнивший, певно. Не знаю, з якої сторони обійти його. О, ось який він. А, а дощ лупить. Дощ грибний, затяжний. От попередньо я був от на цій горі. Хоча туман, гори не дуже видно. А дощ паде, а це в нас чотирнадцятий білий. Ух ти. Але між кореня. Так, як його добути? Ні туди і сюди корінь, і сюди корінь. О! Отак. Дивився, сьогодні з червоняками проблема. От пройшовся я вже хвилин десять. І це другий червоняк. Ой, який у нас ще білячок виріс. І це у нас п'ятнадцятий. Ось який він. О. О. Це вже підстаркуватий видно. А з тими ще треба дивитися, які вони. Тут скільки? Чотири штучки. Чотири, там п'ятий так. Що то є? То є недобрий. Дивимося на цього. Це якщо куди не йшло. І цей. Цей нормальний. Той навіть не чіпаємо. Ось такі два червонячки. І то фактично вони виросли за сутку. Я вчора тут дивився, знайшов недалечко. От, ну, може, маленькі були, не бачу.
Щось піднадоїло. Їдемо додому. Пару червоняків знайшов, але грибники трошки підзбирали. Так що маємо те, що маємо. Та й добре, мені менше роботи. От трошки не збирав. Міг би і більше, але заважає трохи дощ, роса. Треба мокнути. А мокнути щось немає бажання. Так. Ну, завершення вже зробимо разом з білячками. От і завершуємо сьогоднішній похід в високогір'я Карпат. Похід, ну, будемо казати, так собі. І от показую наш результат. Результат слабенький, ну, але який вже є. Що зробити? Ось тако ми назбирали п'ятнадцять білих, ну і десь більше десятка червоних. Такий наш сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю, звісно, як завжди, значно кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру. Ну і за ліс пам'ятайте. Не засмічуйте, він також хоче жити. За грибочки також пам'ятайте. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі.